Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас, шановні книголюби! В моєму житті багато книжок. Є вічні книжки, наприклад, Біблія чи Кобзар Шевченка. Є книжки, з якими ти працюєш, і які виходять невеличкими тиражами. Наприклад, сьогодні мені пощастило, і мені упорядник подарував чотирьохтомник українського філософа Сергія Кримського, який вийшов всього 100 примірників. І я думаю, що знайти його можна хіба що в бібліотеці. Так само в бібліотеці зазвичай я беру ті книжки, які читаю для відпочинку. От цьогоріч я прочитав всю «Дюну» Френка Герберта, всі шість томів. А зараз дочитую третій том Лю Цисиня «Проблема трьох тіл». А ще я хотів би вам порадити книжку. Книжку Андрія Зілінського, казку для підлітків і дорослих. Це казка про нас з вами, про Україну і її місце в світі, а також про шлях героя, яким може стати кожен з нас в своєму житті. І я впевнений, що такі книжки так само можна знайти в бібліотеці, особливо в публічній бібліотеці Лесі Українки в Києві. Але я не тільки беру книжки в бібліотеках, я туди їх і приношу. Бо іноді в тебе є ті книжки, якими ти хотів би поділитися з багатьма. І от, наприклад, я зараз підготував таку маленьку збірку книжок, випущених про різних українських І не тільки, да, визначних людей. І планую невдовзі занести це до бібліотеки Лесі Українки.
Господи, Ісусе Христе Боже наш, молюся до Тебе в храмі Премудрості, тисячолітній Софії Київській, перед іконою Пречистої Матері Твоєї Непорушна стіна, що є берегиною Києва і народу нашого. Не лише на зброю нашу надію покладаємо, а й на Тебе, всемогутнього Бога. Подай же Україні нашій, Європі і всьому світові справжній мир, мудрість і силу зупинити зло і війну. Упокой усіх захисників і захисниць країни і народу нашого, та всіх мирних жителів, що загинули, дітей, жінок і чоловіків, ім'я кожного з яких ти знаєш, і прийми їх в оселі праведних. Вилікуй поранених і травмованих фізично і морально. Утіш тих, хто втратив рідних і близьких. Заспокой тих, хто наляканий та розгублений. Збережи тих, хто під обстрілами, в полоні і небезпеці. Дай сили і мужність боголюбивому народу нашому, владі і війську, що захищають нас. І допоможи їм звільнити нашу країну від підступного і безжалісного ворога. І дай нам в мирі благословляти і прославляти Тебе, бо Ти є Бог наш, володар миру і світу, Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.